Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Поради від злого гінеколога, які жодним чином не можна повторювати в реальному житті.
Ну, разумный. А страшно.
Мене нічого не турбує, ми з лікарем обстежились, але знайшли уреаплазмоз. І він прописав мені антибіотикотерапію. Отак.
Плюнь дурневі в очі.
Як зробити, щоб у жінки все пройшло?
Пусть все будут здоровы.
Народжуйте. Будь-коли, будь-від кого, обов'язково народжуйте, і все у вас пройде.
Да, это от души. Замечательно. Достойно восхищения.
У мене вагітність двадцять тижнів, лікарка заборонила вживати каву.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Все вірно, вагітним протипоказана кава, навіть арабіка, навіть якісна, навіть одна чашка на добу, навіть зранку. Ні-ні-ні-ні-ні, ні в якому разі.
А компот?
Лікарка сказала, що потрібно займатися коханням і здоров'я моє, як жінки, налагодиться. Отак, займайтесь коханням будь-коли, будь з ким, з невідомими партнерами, бажано з двома, з трьома і бажано без контрацепції, і у вас все буде гаразд.
Яка ж гульня гарна.
В мене тридцять тижнів, у чоловіка день народження, чи можу я випити бокал вина? Ні в коєму разі. Алкоголь протипоказаний при вагітності. Всім жінкам, навіть бокал вина, навіть двісті грам сухого, якісного червоного вина, ні в коєму разі. Ви зіп'єтесь, і дитина ваша буде алкоголіком.
Горілки все одно пити не будемо.
Якщо ви почули ці поради від лікаря,
Беги, дядь Мить.